Як варити рис? Показую. Не думав, що колись буду вчити людей, як варити правильно рис, але колись, коли я ще не був кухарем, я знаю, що це була проблема, бо я не знав, як зварити звичайний рис. Я думаю, що у вас те ж саме. Тому самий простий і діючий рецепт. Мене вчили індуси, і я вчу зараз вас. Беремо 1,5 літра води, 2 чайних ложки солі, без горки. Одна невеличка паличка кориці і два лаврових листочки. Звичайно, це все за бажанням, окрім солі. <laughs> Сіль обов'язково. Воду доводимо до кипіння. В киплячу воду відправляємо 200 грамів рису. У мене рис басматі, можна брати любий. Пропарений, жасмін. Варимо 10 хвилин. Обов'язково помішати спочатку і через 2 хвилинки знову помішати ще разочок. Вогонь збавляємо, щоб він не сильно кипів. Ось так, дивіться. Рівно 10 хвилин. Беремо сито і зливаємо воду. Забираємо паличку кориці, лаврушку, додаємо столову ложку оливкової олії, можна дві, а можна і вершкового масла, це вже за вашим бажанням. Погляньте просто на оцей рис. Не слухайте тих професіоналів, які кажуть, що спочатку потрібно рис покласти в холодну воду чи ще щось. Ось, о, подивіться. Зберігайте, поділіться своїми друзями. Це, ну, подивіться, ну це скарб. <laughs> Це дійсно скарб. Просто подякуйте в коментарях краще. І не забудьте поставити лайк. Па-па.